Відповідальність. Коли ми говоримо про відповідальність, мало людей усвідомлює, що коли ми народжуємося в цьому світі, усе наше життя – це постійний ріст і розвиток. Коли дитина росте, спочатку вона не може себе обійти, і тому мама має за нею подивитися. Мама має її одягнути, і лише з часом вона може одягнутися, і з часом вона може самостійно їсти. Дитина вчиться, вона не може сама чогось навчитися, і батько, мати за нею дивляться, вчителі за нею дивляться, аби вона навчилася. І вона не усвідомлює, для чого їй це потрібно. Вона може скидати з себе відповідальність, але батьки її надихають, і вона навчається. Настає момент, коли діти стають батьками. Так само ми говоримо і про душу. Людина, приходячи у цей світ, втілення за втіленням, вона вчиться відповідальності. У чому проявляється наша відповідальність? Коли ми є господарі, у нас одна відповідальність. Коли ми є витязі, у нас більша відповідальність. Коли ми відаючі, ще більша відповідальність. Але говорячи про відповідальність, ми забуваємо, що ми її постійно намагаємося на когось перекласти. Тобто, і це є приклад і е, ознака незрілої душі. Як, звичайно, любить робити це людина? Я не винуватий, винувати обставини. Я не винуватий, винувата карма, предки, мені пороблено. Вороги винуваті. Не ми винуваті, ми отакі, а от все воно не так. Але відичний звичай святого Покону нас вчить, що ми постійно випромінюємо з себе Боже світло, яке йде через наші думки, наші бажання і наші дії. Таким чином, все, що ми притягуємо до себе у цьому світі, є втіленням наших думок, наших неусвідомлених прагнень і наших дій. І тому, коли людина каже, ой, мені немає що їсти, це означає, що вона не взяла відповідальність за себе. Так само, як маленька дитина не подбала про це, що треба засіяти, пожати, зібрати, заробити. Коли людина говорить про те, що ой, в мене в сім'ї безлад, в мене сварки. Так а чому сварки в сім'ї? Тому що або один, або другий, або обоє не беруть відповідальність за творення родини, за любов, за злагоду, за вияснення того, що не так і як зробити так, щоб було краще. І так само це стосується і держави. Коли в державі безлад, війна, наруга, біль, страждання, хтось каже, не ми винуваті, це хтось винуватий. Якщо в господаря все добре, то ніхто йому не винуватий. Якщо ж в нього недобре і господарство руйнується, то, звісно, винуваті сусіди, винуватий ще хтось, но не він сам.
З давніх давен ми знаємо про те, що є три рівні світогляда, коли є світогляд нерозуміння законів світотворення, невідання, і є світогляд пристрасті. В світогляді пристрасті придумана така велика гарна ідея, що є якийсь поганий Бог, якийсь дьявол, демон, і от він у всьому винуватий. Тобто, ти поле не засів, біс попутав. В тебе щось щастя немає, все там, чорти винуваті. Тобто, або ще хтось, або ще хтось. З давніх давен людина намагалася скинути відповідальність з себе. Але відична людина, вона не може так мислити, тому що вона має животворний дух, вона має Боже світло в своїх руках, вона знає, що вона своїми думками матеріалізує події, і вона розуміє, що якщо чогось не вистачає, це означає, що ми не проявили відповідної кількості мудрості, праведності, наполегливості, єдності в сім'ї, роді чи народі для того, аби досягнути більшого. Тож, коли ми говоримо про ведичний шлях, це є шлях відання. Це є шлях дорослішання, коли ми беремо на себе обов'язки і відповідальність. Будучи працівником, працівник такий, його поганяють, він робить, не поганяють, він старається не робити. Але вже коли людина стає двічі народженою, вона проходить радення, тобто вона бере на себе обов'язок, і якщо вона господар, в неї є честь господаря, як вона має жити, як вона має проявлятися. Якщо вона є витязь, в неї є честь витязя, як вона має жити, як вона проявлятися. І так само стосується і відаючого. Аби ми жили щасливо, це означає, що ми маємо брати відповідальність. І так само, як в сім'ї батько і мати беруть відповідальність за родину, так само, щоб була держава, кожна варна бере відповідальність за єдиний суспільний організм. Сьогодні ми не маємо великого ведичного суспільства у всіх слов'янських землях. Але в нас є наші громади. І в наших громадах, які є по всьому світі, бо родове вогнище є міжнародна спільнота, і відичне слов'янство поширене в нас по всьому світі. У нас є громади в Україні, в Росії, в Литві, Латвії, у нас є щось там і в Германії, у нас є щось в Америці. Більше, менше, але люди є. Коли ми хочемо жити щасливо, ми маємо бути зрозумілі, що відповідальність треба взяти не лише за себе, але й за зовнішнє. Тому що коли береш відповідальність тільки за себе, цього мало. Хоча багато хто не може навіть цього зробити.
Тому потрібно взяти відповідальність за свою громаду. Як проявляється громада? Сучасний світ, він роздьоргує людину, щоб вона думала лише про себе, думала лише про зовнішнє. Але людина, яка йде духовним шляхом, вона розуміє, в мене є духовна сім'я. І я цій духовній сім'ї я маю допомагати і підтримувати. В першу чергу несення світла. Є віда, є святий покон, є духовні провідники, є якась мудрість, якась несеться. Щоб світла було більше, треба світити. Це означає, що розповідати про віду, навчати віді, поширювати віду. І сьогоднішній час для цього є якраз інтернет, який допомагає. Знову ж таки, разом ми ростемо, ми виховуємо дітей. Разом треба їх виховувати, створювати школи, створювати навчальні заклади, для того, аби людина отримала чисте джерело світла і любові. А не те, що сьогодні вчать, що тата і мами немає, і взагалі не зрозуміло, чи ти хлопчик, чи ти дівчинка, ти можеш собі вирішити, що тобі завгодно, у голову прийде. Тобто Бог створив нас чоловіками і жінками. Бог дав нам певну відповідальність, і це теж треба цю відповідальність нести. Тому наша громада – це і є наша батьківщина в першу чергу, де плече до плеча, люблячи і підтримуючи одне одного, ми зростаємо і розвиваємося. Говорячи про це, ми маємо зрозуміти, що саме через відповідальність, яке є одним із зернов, одне із зерен правди, Всевишній дивиться, що ж ми робили, як ми робили. І якщо ми його зрощуємо, якщо ми наповнюємося святістю цією відповідальністю, не знаєте, як би відсидіться, а коли є тяжкість і важко щось, коли ми навпаки робимо крок вперед. Може ми не можемо, може ми слабкі, але ми робимо крок вперед. Тоді Небесний Батько і Небесна Мати тішиться, що його земні діти беруть на себе відповідальність, що вони розвиваються. Бо так само ми в своїй сім'ї, якщо щось хтось не може, але дитина робить крок вперед і хоче тату помогти і мамі помогти. Що тоді робить тато і мати? Любить і допомагає ще більше. І так само і з нами. Ми постійно спілкуємося з небом. Всевишній постійно разом з нами. Батько, Сварог, Лада, Матінка разом з нами. І чим більше ми з ними спілкуємося, чим більше ми робимо праву уяві, того ми православні, бо ми праву уяві робимо. І тому ми подібні до інших, але ми відрізняємося внутрішньою суттю. Вовк і пес, вони подібні, але вони різні. Пам'ятаючи про це, маємо розуміти, що відичний слав'янин – це відповідальна людина.
Це людина честі і людина блага. І тільки таким чином, постійно думаючи і розмірковуючи про шістнадцять зерен правди і одне з зерен відповідальності. Є відповідальність, я відповідальний у своїх справах, у своїх діях. Все стає на свої місця. Рід Всевишній благословляє нас мудрістю через відповідальність ставати щасливими, благими у сім'ях, у роді, у народі, у варнах, в єдності Всевишнього. Слава Богам предкам!